Зверніть увагу! Цей текст перекладено з оригіналу із застосуванням технологій штучного інтелекту ChatGPT та частково відредаговано мною. Хоча я прагну максимальної точності, можливі певні неточності чи інтерпретаційні відхилення від оригіналу. Рекомендується ознайомлюватись з оригінальним текстом для повного розуміння. Цей переклад створено з метою популяризації творчості відомих письменників українською мовою. Будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях, чи варто продовжувати такий формат. Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Айзек Азімов. Демон завдовжки 2 сантиметри. Я познайомився з Джорджем на літературному з'їзді багато років тому. Його кругле, середнього віку обличчя вражало особливою щирістю та безпосередністю. Це був той тип людей, яким одразу ж довіряєш гаманець, ідучи купатися. Він упізнав мене за фотографією на звороті моїх книг і радо привітався, розповідаючи, як сильно йому подобаються мої оповідання та романи, що, звісно, підняло мою думку про його інтелект і смак. Ми тепло потисли руки, і він сказав: «Мене звати Джордж Біттернат». «Біттернат», повторив я, щоб закарбувати ім'я в пам'яті. Незвичне прізвище. «Воно данське», відповів він, і дуже аристократичне. Я нащадок Кнута, більш відомого як Канут, данського короля, що завоював Англію на початку XI століття. Один із моїх предків був його сином, хоча й народженим поза шлюбом, звісно. Звісно, пробурмотів я, хоча не зовсім розумів, чому це варто сприймати як щось само собою зрозуміле. Його назвали Кнутом на честь батька, продовжив Джордж. І коли його привели до короля, той вигукнув: «Святі небеса, це мій спадкоємець?» Не зовсім, відповів придворний, що тримав маленького Кнута на руках. Адже він незаконнонароджений. Його матір'ю була праля, яку ви... Ага, сказав король, це краще. І з того часу його знали як Беттернута. Просто одне єдине ім'я. Я успадкував це ім'я в прямій чоловічій лінії, тільки час дещо видозмінив його на Біттернат. Його блакитні очі подивилися на мене з таким гіпнотичним виразом щирості, що сумніви здавалися неможливими. «Хочеш приєднатися до мене за обідом?» – запитав я, жестом вказуючи на вишуканий ресторан, призначений явно для тих, у кого товсті гаманці. Джордж відповів: «Хіба тобі не здається, що цей заклад трохи надто химерний? Можливо, обійдемося тією забігайлівкою напроти?» «Ти будеш моїм гостем», – додав я. Джордж стиснув губи і сказав: «Якщо так, то, придивившись уважніше, я бачу, що цей ресторан має цілком затишну атмосферу. Так, думаю, він нам підійде».
Під час основної страви Джордж продовжив. Мій предок Бетернут мав сина, якого назвав Свеном. Хороше данське ім'я. Так, я знаю, відповів я. Батька короля Кнута звали Свен Вилобородий. У сучасному написанні це ім'я часто виглядає як Свейн. Джордж трохи насупився і сказав. Не потрібно, старий друже, вихвалятися своєю обізнаністю. Я визнаю, що в тебе є деякі зачатки освіти. Я відчув ніяковість. Вибач. Він поблажливо махнув рукою, замовив ще келих вина і продовжив. Свен Беттернут мав слабкість до жінок, рису, яку успадкували всі Біттернати, і мав у цьому неабиякий успіх, мушу додати, як, власне, і всі ми. Існує добре засвідчена історія, що чимало жінок, залишаючи його, захоплено хитали головою й казали: «Ох, який же це Свейн!» До того ж він був архімагом. Він зробив паузу і раптом запитав: «А ти знаєш, хто такий архімаг?» «Ні», – збрехав я, не бажаючи знову показувати свою обізнаність надто нахабно. «Розкажи». «Архімаг – це великий маг», – сказав Джордж, зітхнувши з явним полегшенням. Свен вивчав таємні й приховані мистецтва. Тоді це ще було можливо, адже цей жахливий сучасний скептицизм ще не з'явився. Він прагнув знайти способи переконати молодих жінок поводитися лагідно й поступливо, як і належить справжнім леді, і уникати будь-якої впертості та сварливості. Співчутливо сказав я. Для цього йому потрібні були демони, і він довів до досконалості методи їх виклику, спалюючи певні запашні трави й промовляючи напівзабуті імена сили. І це спрацювало, містере Біттернат? Будь ласка, клич мене Джордж. Звісно, спрацювало. У нього працювали цілі загони демонів. Адже, як він часто нарікав, жінки того часу були вперті й непохитні, і коли він заявляв, що є онуком короля, то у відповідь чув неприємні зауваження щодо природи свого походження. Але щойно демон виконував свою роботу, вони визнавали, що природний син – це, зрештою, теж природно. Я сказав: «Ти впевнений в цьому, Джордж?» Безперечно. Минулого літа я знайшов його книгу заклинань для виклику демонів. Вона була в старому англійському замку, який тепер лежить у руїнах, але колись належав моїй родині. Там детально описано потрібні трави, спосіб їх спалювання, необхідні кроки, імена сили, інтонації, усе. Написано староанглійською мовою, тобто англосаксонською, але я трохи тямлю у мовознавстві, тож... Я відчув легкий напад скептицизму. «Ти жартуєш», – сказав я. Він глянув на мене з гідністю. «Чому ти так вважаєш? Я хихочу?» Це була справжня книга.
І викликав демона? Так, звісно, відповів він, значущо вказуючи на нагрудну кишеню свого піджака. Там? Джордж торкнувся кишені і, здавалося, вже збирався кивнути, коли його пальці намацали щось несподіване. Або не намацали нічого. Він зазирнув усередину. Він зник. Роздратовано сказав Джордж. Дематеріалізувався. Але, мабуть, його можна зрозуміти. Минулої ночі він залишався зі мною, бо йому було цікаво подивитися на цей з'їзд. Я дав йому трохи віскі з піпетки, і йому сподобалося. Можливо, навіть надто сподобалося, бо він вирішив побитися з папугою в барі і почав верещати на нього образливі прізвиська. На щастя, він заснув, перш ніж ображений птах встиг відповісти. А сьогодні вранці він виглядав не в найкращій формі, тож, мабуть, повернувся додому, куди б це не було, щоб відійти. Я відчув легке обурення. Він справді думав, що я все це повірю? Ти серйозно кажеш, що тримав демона в нагрудній кишені? Твоє швидке розуміння суті справи, сказав Джордж, справді радує. А якого він був розміру? 2 сантиметри. Але ж це менше, ніж дюйм. Абсолютно вірно. 1 дюйм – це 2,54 сантиметра. Тобто, що це за демон такий усього 2 сантиметри заввишки? Маленький, відповів Джордж. Але, як каже стара приказка, маленький демон краще, ніж жодного. Ну, це залежить від його настрою. О, Азазел, так його звати, дуже доброзичливий демон. Мабуть, у себе вдома його не дуже цінують, бо він страшенно прагне вразити мене своїми здібностями. От тільки він відмовляється зробити мене багатим, хоча міг би, якби був справжнім другом. Каже, що свої сили можна використовувати лише для добра інших. Ну ж бо, Джордже, хіба це філософія пекла? Джордж приклав палець до губ. Не кажи таких речей, старий друже. Азазел може страшенно образитися. Він каже, що його країна добра, порядна і високоцивілізована, і говорить із величезною повагою про свого правителя, якого не називає, а просто зве все у всьому. І він справді чинить добрі справи? Щоразу, коли може. Візьмімо випадок із моєю хрещеницею Джуніпер Пен. Джуніпер Пен? О, так, я бачу по твоєму погляду, сповненому палкої цікавості, що ти хочеш дізнатися цю історію, і я з радістю її розповім. Джуніпер Пен була студенткою другого курсу, коли розпочалася ця історія. Невинна, мила дівчина, зачарована баскетбольною командою, кожен гравець якої був високим, статним юнаком. Та серед них усіх її серце найбільше тяглося до Леандра Томпсона, високого, гнучкого хлопця з великими руками, які охоплювали баскетбольний м'яч або чогось іншого, що було розміром і формою баскетбольного м'яча, що якимось чином нагадує Джуніпер. Він був безперечним центром її несамовитих криків під час матчів.
Вона розповідала мені про свої солодкі мрії, бо, як і всі молоді жінки, навіть ті, які не були моїми хрещеницями, мала потребу комусь довіритися. Моя тепла, але велична манера спілкування завжди викликала довіру. «Ой, дядечку Джордже», – казала вона, – «невже це неправильно мріяти про майбутнє з Леандром? Я уявляю його найкращим баскетболістом світу, зіркою великої професійної ліги, власником довгострокового контракту на нечувані суми. Я ж небагато прошу від життя. Лише маленький маєток, обвитий плющем, скромний садок, що простягається до самого обрію, простенький штат прислуги, увесь мій гардероб розкладений за алфавітом для кожного дня тижня і кожного місяця року, і... Я змушений був урвати її чарівне базікання. «Маленька моя», – сказав я, – «у твоєму плані є крихітний недолік. Леандр не дуже добре грає в баскетбол, тож навряд чи його запросять до великої ліги і запропонують йому астрономічну зарплату». «Це жахливо несправедливо», – надула вона губи. «Чому він не дуже добре грає?» «Тому що так улаштований всесвіт. Чому б тобі не звернути увагу на когось, хто справді гарний баскетболіст, або, скажімо, на якогось чесного молодого брокера з Уолл-стріт, який має доступ до цінної інсайдерської інформації?» Власне, я й сама про це думала, дядечку Джордже, але мені подобається саме Леандр. Інколи я дивлюся на нього й думаю, а чи справді гроші такі важливі? «Тише, маленька», – сказав я ошелешений. Сучасні жінки надзвичайно відверті. Але чому я не можу мати й грошей теж? Невже це так багато? А й справді, чи це було багато? Адже в мене є власний демон, маленький, звісно, але з великим серцем. Він мав би захотіти допомогти справжньому коханню і принести трохи радості двом закоханим, чиї серця билися в унісон при думці про взаємні поцілунки та взаємні активи. Азазел справді вислухав мене, коли я прикликав його за допомогою відповідного імені сили. Ні, я не скажу тобі, яке воно. В тебе що, немає жодного уявлення про елементарну етику? Як би там не було, він мене вислухав, але, як на мене, з браком того щирого почуття, на яке розраховував. Щоправда, я витягнув його у наш континуум, коли він насолоджувався чимось схожим на турецьку лазню, бо він був загорнутий у крихітний рушник і тремтів. Його голос звучав ще тоньше й писклявіше, ніж зазвичай. Втім, я не певен, що це був справжній голос. Думаю, він спілкувався телепатично, але результат був такий, ніби я чув, або лише уявляв, що чую, пронизливий писк.
Що таке баскетбол? Запитав він. Це м'яч у формі кошика, але як що так, то що таке кошик? Я намагався пояснити, але для демона він інколи буває вкрай недолугим. Він продовжував дивитися на мене так, ніби я зовсім не пояснював кожну деталь гри з кришталевою ясністю. Нарешті він сказав: «Чи можу я побачити гру в баскетбол?» «Звичайно», – відповів я. «Сьогодні ввечері буде гра. У мене є квиток, який мені дав Леандр, і ти можеш піти зі мною в моїй кишені». «Чудово», – сказав Азазел. «Поклич мене, коли будеш готовий вирушити на гру, а зараз мені потрібно доробити зімджик». Підозрюю, що він мав на увазі свою турецьку лазню. І він зник. Мушу зізнатися, що мене страшенно дратує, коли хтось ставить свої дріб'язкові провінційні справи вище за важливі питання, якими я займаюся. А втім, старий друже, офіціант, здається, намагається привернути твою увагу. Гадаю, він хоче вручити тобі рахунок. Будь ласка, візьми його, а я поки продовжу свою розповідь. Того вечора я пішов на баскетбольний матч, а Азазел сидів у мене в кишені. Він раз у раз висовував голову, щоб подивитися гру. І якби хтось звернув на нього увагу, вигляд мав би вельми підозрілий. Його шкіра яскраво червона, а на лобі стирчать два маленькі ріжки. Добре, що він не виліз повністю, бо його хвіст завдовжки в сантиметр найбільш помітна і водночас найбільш огидна його особливість. Я не є великим знавцем баскетболу, тож надав Азазелу можливість розібратися в тому, що відбувалося. Його інтелект, хоч і демонічний за природою, все ж надзвичайно гострий. Після гри він сказав мені: «Наскільки я зміг зрозуміти з цих хаотичних рухів, громістких, незграбних і цілком нецікавих істот на арені, щоразу, коли цей дивний м'яч пролітав крізь кільце, всі приходили в захват». «Саме так», – відповів я. «Якщо влучаєш у кошик, отримуєш очки». Отже, твій підопічний став би героєм цієї безглуздої гри, якби міг закидати м'яч у кільце щоразу? Точно. Азазел задумливо закрутив хвостом. Це не повинно бути складно. Треба лише скоригувати його рефлекси, щоб він правильно оцінював кут, висоту, силу. Він замислився на мить, потім сказав: Гаразд, під час гри я зафіксував його особисті координати. Так, це можливо. Власне, вже зроблено. Твій Леандр більше не матиме проблем із тим, щоб закидати м'яч у кільце. Я відчував хвилювання, чекаючи наступного матчу. Я не сказав про це ані слова маленькій Джуніпер, бо ніколи раніше не випробовував демонічні здібності Азазела і не був певен, а його відповідатимуть словам. До того ж, я хотів її здивувати. Зрештою, вона була дуже здивована, як і я.
Настав день гри. І це була гра. Баскетбольна команда нашого місцевого коледжу Нердсвілл Тек, у якій Леандр грав далеко не першу скрипку, зустрічалася з довготелесими громилами з коледжу реформаторію імені Аль Капоне. Очікувалося справжнє протистояння. Але наскільки епічним воно виявилося, цього не передбачав ніхто. Команда Капоне відразу захопила лідерство, і я пильно стежив за Леандром. Здавалося, він не міг зібратися з думками, а спершу навіть не влучав руками по м'ячу, коли намагався вести його. Його рефлекси, очевидно, змінилися настільки, що він спершу не міг упоратися зі своїм власним тілом. Але потім сталося щось дивовижне. Він наче звик до нових можливостей. Він схопив м'яч, і той, здавалося, вислизнув у нього з рук. Але який це був кидок! М'яч злетів у повітря високою дугою й точно пройшов через центр кільця. Стадіон вибухнув несамовитими вигуками, а Леандр тим часом здивовано дивився вгору, немов не вірячи в те, що сталося. Що б там не сталося, воно повторювалося знову і знову. Щойно Леандр торкався м'яча, той летів по дузі. Щойно м'яч піднімався по дузі, він потрапляв у кошик. Це відбувалося настільки раптово, що ніхто навіть не встигав побачити, як Леандр прицілюється або докладає хоч якихось зусиль. Натовп вирішив, що це чистий прояв майстерності, і впав у ще більшу істерію. Але, звісно ж, неминуче сталося, і гра занурилася в хаос. З трибун пролунали обурені вигуки. Загартовані в бійках випускники, які вболівали за коледж реформаторій Аль Капоне, почали виголошувати вкрай образливі зауваження, а по всьому залу спалахували кулачні бійки. Бачиш, у чому проблема? Я не повідомив Азазелу те, що вважав самоочевидним, а Азазел цього не усвідомив сам. Два кошики на майданчику були неоднакові. Один був домашнім, а інший гостьовим. І кожен гравець мав закидати м'яч у відповідний кошик. Але м'яч, будучи нещасним неживим об'єктом, абсолютно не розумів цієї різниці і спрямовувався в той кошик, який був ближче в момент, коли Леандр його ловив. У результаті Леандр знову й знову закидав м'яч не в той кошик. Він продовжував це робити, незважаючи на доброзичливі вмовляння тренера команди Нерцвіла Клауса Попа Макфанга, який волав до нього крізь піну, що вкривала його губи. Поп Макфанг зітхнув і оголив свої зуби в сумному виразі, коли зрозумів, що доведеться вилучити Леандра з гри. Він плакав, коли його пальці насилу відривали від горла Леандра, щоб це вилучення нарешті здійснилося.
Мій друже, після цього Леандр уже ніколи не був таким, як раніше. Я, звичайно, думав, що він знайде розраду в алкоголі і стане похмурим, задумливим випивакою. Я б це зрозумів. Але він занепав ще нижче. Він узявся за навчання. Під зневажливим, а іноді навіть співчутливими поглядами однокурсників він ходив з лекції на лекцію, занурювався в книги й поступово опускався в пітьму науки. І все ж, попри все, Джуніпер не відступилася від нього. «Він потребує мене», – казала вона, її очі сповнювалися слізьми, які так і не проливалися. Пожертвувавши всім, вона вийшла за нього заміж після випуску. Вона продовжувала триматися за нього навіть тоді, коли він досяг найнижчої точки свого падіння, здобувши ганебний для спортсмена ступінь доктора філософії з фізики. Зараз вони з Джуніпер живуть у невеличкому кооперативному будинку десь на верхньому Вестсайді. Він викладає фізику і займається дослідженнями в галузі космогонії, наскільки мені відомо. Заробляє 60 тисяч доларів на рік. Ті, хто пам'ятають його, коли він був поважним спортсменом, шепочуться з жаху, що він, можливо, навіть стане кандидатом на Нобелівську премію. Джуніпер ніколи не скаржиться і залишається вірною своєму занепалому ідолові. Ні словом, ні ділом вона ніколи не виказує відчуття втрати. Але вона не може обдурити свого старого хрещеного. Я чудово знаю, що час від часу вона з сумом згадує про покритий плющем особняк, якого в неї ніколи не буде, і про розлогі пагорби й далекі горизонти її маленького омріяного маєтку. Ось і вся історія, сказав Джордж, забираючи дріб'язок, який приніс офіціант, і записуючи загальну суму з чека по кредитній картці. Гадаю, щоб відняти її від податків. Якби я був на твоєму місці, додав він, я залишив би щедрі чайові. Я зробив так, все ще трохи ошелешений, поки Джордж усміхнувся й пішов. Втім, я не надто пошкодував про втрачену решту. Мені спало на думку, що Джордж отримав лише вечерю, тоді як я отримав історію, яку міг би розповідати як свою власну, і яка принесе мені в багато разів більше, ніж коштувала ця вечеря. Насправді, я вирішив і надалі час від часу вечеряти з ним. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.